Зараз ми знаходимося в епіцентрі пожежі. Е, Як ви бачите, майже нічого не залишилося.
Управителька конеферми Ольга показує згарище, яке тільки декілька днів тому було будинком для сотень свійських тварин. Вщент понівечене від вогню приміщення досі тліє. Подекуди можна побачити залишки корму для тварин.
Пожежа на цій конефермі охопила величезну територію – сімсот квадратних метрів. Тут згоріли більше сотні свійських тварин. Знищену вогнем будівлю зараз розбирають і намагаються допомогти тим, кого вдалося врятувати.
Е, Тут в нас були молочні телята, вигодовували їх молочком. Е, По цю сторону були птиця, була гусі, утки, індюки, е, фазани. Е, Прямо, якщо ви подивитесь, тут сиділи у нас кролі у цих відсіках, а у тих були нутрії.
Першим на порятунок тварин кинувся Артур, власник конеферми. Каже, полум'я охопило будівлю за лічені хвилини. З епіцентру пожежі йому вдалося винести деяких тварин, але, на жаль, не всіх.
Повідцепляв е, коров, е, повідцепляв биков, повідцепляв, ну, ку- ну, більшість тварин зміг е, ви- витащити. Ну, більшість і постраждалих багато, дуже багато.
Серед тих, хто вцілів, пелікан Полкан. Він у господарів дуже рішучий, тож під час пожежі просто пішов в бік вогню.
Отут він був при вході, е, там горіло, е, генератори горіли таке. І він, <laughs> як хотів зігрітися, він теплолюбивий. Як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, е, там на крилі в нього чорні п'ятна.
З палаючого будинку змогли врятувати і чорного вухастого кроля. Нині ж він один, без родини, бігає територією.
Оцього щасливчика нам змогли врятувати його під час пожежі.
Вцілілій худобі одразу ж надали ветеринарну допомогу.
Великим тваринам, які були тут внутрі і які е, дихали цим та, димом, їм надавалась допомога. Інша тварина, яка змогла сама самостійно вийти, ну, вона нормально знаходиться.
Дивом вціліли усі коні, вогонь не дійшов до стайень. З тими ж, кого не змогли врятувати, вже попрощалися. Артур каже, кожна тваринка для нього – особистий біль.
Виділили нам е, землю, документально все зробили, заховали всіх, е, хто е, зараз з нами вже. І ізвістю, там от це, хімією зроблено, тобі щоб захоронено глибше. Там.
Чи міг це бути навмисний підпал? Власники цю версію категорично відкидають. Кажуть, наймовірніше причиною трагедії стала несправна електропроводка.
Представлення е, або це е, провода, або це там е, щось інше. Будемо чекати, е, з'ясовувати.
Те, що зараз морально гріє, підтримка відвідувачів. Це стимулює якнайшвидше відновити роботу конеферми.
Багато людей відзиваються, хочуть приїхати, е, щоб подивитися на тварин, і ми хочемо Якомога швидше зробити це все.
Ну, ми плануємо відкритися вже через тиждень. Ну да, запрошуємо всіх, щоб люди приходили.
Наразі найголовніша задача – побудувати житло для курей та перепілок, які вижили в пожежі, також поступово відновлювати згорілий будинок. На майбутнє планів ще більше – створити контактний зоопарк та зону для відпочинку гостей. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.